На годиннику полудень, а крісла депутатів обласної ради порожні. Майже цілу годину збиралися депутати представницького органу Тернопільщини на друге пленарне засідання тридцять сьомої сесії. Та навіть коли прийшов час реєстрації, для її проведення забракло депутатів. Через відсутність кворуму голова облради Олексій Кайда запропонував провести об'єднані збори депутатів та громадських організацій. Пропозицію присутні підтримали, однак дехто запропонував обрати головуючого.
Голову вибрати? Чи є якісь інші пропозиції, крім мене? Дякую за підтримку.
Говорив Олексій Кайда про політичну ситуацію в державі та підрахунок голосів на місцевих виборах.
Я наголошував, наголошую і буду наголошувати, що органи місцевого самоврядування залишилися останнім бастіоном, останнім форпостом української незалежності.
Також голова обласної ради говорив про те, що перед виборами кандидатам його політичної сили нібито погрожували представники провладної партії, а правоохоронці відмовилися порушувати за наведеними фактами кримінальні справи. Після виступу Олексія Кайди слово взяв народний депутат України Орест Муц.
Шановні колеги, шановні друзі, шановні журналісти, шановні представники засобів масової інформації, дозвольте мені сказати пару слів з цього приводу.
Під такі вигуки свободівців регіонал Орест Муц привітав Сергія Надала з перемогою на виборах міського голови Тернополя.
Вибір громади для нас – це святе. Люди знають, який поводир їм потрібен в місті Тернополя. Якщо можна, я би хотів вас особисто за руку привітати. Ви дозволяєте?
Дякую. Хто ще має бажання виступити? Від громадськості, будь ласка. Голова Збаразької районної.
Після цього виступили депутати обласної ради, голови районних рад, а також представники громадських організацій. Тема зборів залишалась незмінною – політична ситуація в Україні.
Для чого стільки тих партій? І скільки не виступали, скільки говорили, що не потрібно, ні. Кожен думав, що він буде гетьманом, він буде якраз оцим керівником нашої української держави.
Наприкінці зборів депутати обласної ради, голови громадських організацій прийняли звернення до керівництва держави та Генпрокуратури, в якому засудили дії провладних партій щодо фальсифікацій на місцевих виборах.